В цьому відео ти дізнаєшся все про лімітний ордер, що це таке, з чим його їдять і чим воно тобі може бути корисне. Є два способи відкриття або закриття позиції. Перший – це лімітними заявками, а другий – це заявками по ринку, або їх ще називають маркет-заявками. В випадку з лімітними заявками твій запит, твоя заявка виконується тільки тоді, коли ціна доходить до заданого значення. Того значення, яке ти пишеш. Наприклад, зараз ціна на біткоін 17 тисяч, а ти хочеш купити тільки тоді, коли ціна підійде до 15 тисяч. В такому випадку ти можеш просто зайти на біржу, вибрати ось тут в опціях ліміт, вибрати ціну, по якій ти хочеш купити, 15 тисяч, і вибрати суму, на яку ти хочеш купити. Нажавши на кнопку «Купити лонг», ти скажеш біржі: біржа, будь ласка, якщо ціна біткоїна опуститься до 15 тисяч, то закупи мені на $30 біткоїна. І в списку твоїх ордерів заявка з'являється ось тут. Вона буде виконана тільки, якщо ціна дійде до цього значення. І у тебе ні в якому разі не візьмуть ні за що комісію, аж поки заявка не буде виконана. Тобто поставити лімітну заявку можна абсолютно безплатно. Які є переваги у лімітного ордера і недоліки? Переваги. Перше – це комісія вдвічі менша, ніж коли ти відкриваєшся по ринку, тобто по теперішній ціні. І друге, ти гарантуєш собі сталу ціну. У тебе ціна буде рівно та, яку ти вкажеш, і ні доларом більше, ні доларом менше. Це дуже круто, це дуже вигідно і 100% таким варто користуватися, якщо ти відкриваєш позицію в довгосрок або в середній срок. Недоліком же є те, що заявка може не виконатись взагалі. Інколи ціна просто не підійде до твого значення або не буде достатньо учасників на ринку для того, щоб виконати твою заявку. В такому випадку ти в прольоті. Вибирай сам, чи варто цим користуватися, а якщо хочеш детальніше розібратися в комісіях, які ти платиш при відкритті кожної угоди, то клікай на це відео, став лайк цьому і до зустрічі!